Віамоценко рефлексіон цукін. Насми вирішили надати вам короткий аналіз, тобто, перш за все, пояснити, що таке стрес та якого методу ми дотримуємося. Їх є багато. Метод, який ми презентуємо, так званий кольоровий компас, орієнтується на те, що вивчають у збройних силах, у невідкладній медицині та рятувальних службах. Водночас він містить компоненти, які вказують на достатню медичну допомогу. Я хотів би ще раз наголосити, що це є довідником лише першої допомоги. Це означає, що особам, які потребують професійної медичної допомоги, не можна оптимально допомогти цими аудіозаписами. Це не замінить вам повноцінну терапію. Але це буде хорошою можливістю допомогти пережити стресові дні та часи в Україні. Тут ми також консультувалися з українськими психологами та постраждалими від війни і вважаємо, що зробили правильний вибір. Ми зробимо це наступним чином. Ми говорили про кольоровий компас, це теорія, на яку ми орієнтуємося. І до цього є ще три дихальні вправи, тому що дихання це найшвидший шлях збалансувати тіло та розум, а також справитися зі стресом. Є і інші та кращі шляхи, щоб увійти у процес. Але для початківців, які починають роботи з цим з нуля, ми думаємо, що це правильний вибір. Я пропоную одну дихальну вправу, а саме запобігання стресу. Що я роблю, коли я зранку прокидаюся і знаю, що у мене в обідню чи після обідню пору буде стресова ситуація? У мене якесь завдання, я маю важливий телефонний дзвінок або можу отримати погану новину. Це запобігання стресу. Далі, що я можу зробити, якщо я перебуваю у стресовій ситуації безпосередньо, які мої дії? Третє. Що я можу зробити, коли стресова ситуація минула? Коли йдеться про те, щоб себе відновити? Коли йдеться про те, щоб тіло та думки провести у фазу відпочинку, щоб таким чином уникнути стресового розладу. для усіх трьох типів запобігання контролю та відновлення, ми пропонуємо одну дихальну вправу. І теорія до цієї дихальної вправи буде пояснена у першому фільмі з кольоровим компасом. Добре, розпочинаємо з теорії. Теорія означає, я буду щось пояснювати, дещо методично скорочено, а саме для людей, які про це щось чули. Що таке автономна вегетативна нервова система. Її називають автономною нервовою системою через те, що довго припускали, що нервова система є самостійною. Отже, ми не можемо на неї примусово впливати. Тим часом наукові дослідження показали, що ми все ж таки маємо на неї вплив. Ми можемо на неї вплинути за допомогою дихальних вправ, які ми показуємо у цьому відео. Є також інші варіанти, але дихання це одна з найкращих можливостей впливати на нервову систему. Ми не можемо її контролювати, ми не машини. Але можемо на неї впливати. Таким чином ми маємо змогу контролювати стрес. Кажучи, простіше, наша нервова система складається з двох частин. Ми маємо один прискорювач, так званий симпатичний нерв, і ми маємо один уповільнювач, парасимпатичний нерв. Коли я вночі встаю, щоб піти до холодильника, то домінантним є симпатичний нерв. Коли я втікаю з будинку через пожежу, домінантним є також симпатичний нерв. Коли я хочу додому і не хочу більше бачити своїх колег, я хочу піти куди подалі. Домінантним є симпатичний нерв. це нервовий тяж, який нас активує. коли ми бачимо кольори вуличного світлофору. У цьому випадку підходить зелене світло. Я назву симпатичний нерв прискорювачем, який відповідальний за наступ, втечу, а також за активне зупинення. Я більше зовсім нічого не роблю. Його ми позначаємо зеленим кольором. Ми маємо кольоровий компас, зелений кольор, позначає активність, наступ, втечу, зупинення. Все одно. Чи це дорога до холодильника, чи це фізичний вплив на вулиці, якщо комусь, наприклад, не поступилося дорогою. Наступ, втеча, активне зупинення це зелене світло, симпатичний нерв. Парасимпатичний нерв, який відповідає за те, щоб ми заспокоїлися, може активуватися штучними засобами такими як алкоголь та інші наркотичні речовини, які нас розслабляють, є трохи складніше. Оскільки парасимпатичний нерв має дві частини. У нас є два уповільнювача: один так званий передній та один задній. У німецькій мові є криватий вислів. дослівно Сьогодні я роблю по синьому. Робити щось по синьому означає, я не йду на роботу. У мене вихідний. Я зустрічаюся з друзями, я розслабляюся. Я сиджу в кафе. Я веду small talk або я синьо оке. Це теж ідіоматичний вислів. Який означає, я оптимістичний, я вередливий, я несерйозний, у мене нема серйозних проблем. Цей синій стан нам усім відомий. Коли передній парасимпатичний нерв вмикається у процесі роботи, тоді ми у так званому синьому стані. Задній парасимпатичний нерв є старшим, і коли він є активним, коли він сповільнює нас, тоді нічого більше не відбувається. Ми безсилі. коли я у лютому прочитав новини, що трапилося в Україні, я був такий шокований настільки, що взагалі нічого не міг робити. Ми у стані шоку, коли ми отримуємо такий удар, який сильно нас вражає, настільки, що втрачаємо дар мови. Тоді задній парасимпатичний нерв є активним. Наприклад, якщо ми є прихильниками банджі джампінгу і стрибаємо з моста, то ми знаємо, що нас з амортизує. Проте тіло думає, що воно помирає то спричиняє в нас шок, і нам здається, що спочатку взагалі нічого не відбувається. На кілька хвилин ми зовсім не в цьому світі. Владимир Путін, який своєю пропагандою намагається інших залякати, має за мету викликати у нас такий шок, щоб ми взагалі нічого не змогли робити. Це є задній парасимпатичний нерв. Із кольорів світлофору тут підходить червоний колір. Задній парасимпатичний нерв шокує та зупиняє нас настільки, що викликає повне гальмування, і ми стаємо червоні. Отже, у нас є червоний колір для заднього парасимпатичного нерву, який нас нейтралізує. У нас є синій колір для переднього парасимпатичного нерву, який нас соціально в ігровій формі та креативно налаштовує. І у нас є зелений колір для симпатичного нерву, який є відповідальний за нашу активність. для вправи, яку ми можемо провести. Буде дуже цікаво, коли ми розглянемо проміжні етапи. Наш організм у змозі зайняти гібридні проміжні етапи між кольорами, які ми вже маємо. Між кольорами червоним та синім, між заднім та переднім парасимпатичними нервами є проміжний стан. Іншими словами, коли передні та задні уповільнювачі одночасно активні, ми є у стані спокою. Які ми всі, сподіваюся, знаємо, якого ми усі бажаємо для себе та для людей, яких ми любимо. Ми перебуваємо у відчутті свого рідного, ми у безпеці, ми впевнені, що ми не шоковані, а приємно стримані. Уявімо собі картину. новонароджена дитина, немовля, має страх, тому що світ надто світлий та гучний, і не схожий на те, що було у перші 9 місяців у тробі матері. Але дитину кладуть на живіт матері, і вона стає раптом зовсім спокійною та розслабленою. У такому випадку задній та передній парасимпатичні нерви є активними. Коли ми з людиною, яку ми любимо, перебуваємо в інтимній ситуації, маємо тілесну близькість, або хтось вічливо запитує, чи ти ще хочеш склянку води, або чи можу я для тебе щось хороше зробити, то ми будемо себе почувати у безпеці. У німецькій мові є влучне слово «Heimat» – своє домашнє рідне. Це коли ми відчуваємо затишок. І це не завжди стосується географії. Це має бути цікавим для ситуації в Україні, де біженці зможуть відчути нову батьківщину або відбудувати її також на ментальному рівні для себе. Отже, в такий момент задні та передні парасимпатичні нерви є одночасно активними, коли ми прийдемо до цього розслабленого стану. Нейробіологи сказали б, що ми маємо альфа. Хвилі в голові, ми є у стані спокою, в якому тіло може відновитися. Відновлення або регенерація в червоних чи в зелених кольорах не є можливим. Відновлення означає, що імунна система може стати активною. А вона в свою чергу є діяльністю лише тоді, коли ми не відчуваємо стресу. Імунна система буде активною, коли ми за можливості перебуватимемо у цьому рідному. В цьому абсолютно приємному затишному стані спокою Ми пропонуємо дихальну вправу, яку можна виконувати, щоб потрапити у цей стан. Коли ми відійдемо від символів, від метафори світлофора, відійдемо та візьмемо кілька інших кольорів в нашій палітрі, та зосередимося на класичному наборі кольорів та змішаємо, наприклад, червону та синю фарбу. То отримаємо фіолетовий кольор. Тому я хочу фіолетовий та пурпуровий колір взяти за кольор цього абсолютно приємного стану спокою, рідного затишного стану спокою. Ми маємо також інший гібрид. Червоний колір був повним гальмуванням, тобто задній парасимпатичний нерв, зелений колір був прискорювачем, це симпатичний нерв. Між ними на світлофорі у нас жовтий колір. Ми знайомі з цими станами, у яких ми, як кажуть, у народі вижимаємо максимум з мотору, коли ми повністю нажимаємо на газову педаль, але одночасно затягнули ручне гальмо. Ми активні та пасивні одночасно. Ми хочемо на когось крикнути, але стримуємося і не робимо цього, бо знаємо, що нам не слідує. Цього робити Молодий чоловік чи молода жінка хочуть у танцювальній школі звернутися до іншої людини, але вони соромляться, тому не роблять цього. Ручне гальмо та прискорювання одночасно. Я сиджу на робочій нараді. і Хотів би щось сказати до свого колеги. Я хочу зробити доповідь, але я не роблю цього, оскільки знаю, що це пов'язано з ризиком і тому не наважуюсь. Отже, як і зі світлофором, я ще не їду, але я вже і не стою. Ревучий мотор та ручне гальмо одночасно. Цей стан позначаємо жовтим кольором. У жовтому стані ми не можемо відновитися. У цьому стані ми не можемо прийняти хороших рішень. У жовтому стані ми не маємо бути. Коли ми діємо у стресових ситуаціях, це є не лише шкідливо, але згубно. Де найважливішим і останнім станом, який нам потрібен для того, щоб добре працювати під час стресу або залишатися достатньо здоровим у стресових ситуаціях, є гібридний стан між синім, наприклад, іграми, соціальною діяльністю і зеленим енергійною діяльністю пов'язаною, мабуть, з нападом, втечею. Якщо я перебуваю між цими двома станами, якщо симпатичний та передній блакитний парасимпатичний нерв працюють у гарній гармонії одночасно, то у мене блакитний або бюрюзовий стан. Це стан, у якому, наприклад, спортсмени професіонали або військові особи, які мають приймати рішення. Повинні вміти справлятися з проблемами у стресовій ситуації, а в той же час залишатися такими гнучкими та настільки креативними, щоб знайти ситуативно найкраще рішення, не забуваючи про роботу в команді. робота з інтелектуальним рішенням означає також, що я працюю разом з іншими. Колективний розум, креативні комплексні рішення можливі лише у стані, який є гібридним, бірюзовим, між зеленим і синім. Його також називають на американському жаргоні «the sweet spot» – пункт. Правильна доза стресу тут збалансована таким чином, щоб можна було досягти найкращої продуктивності. Якщо у мене недостатньо стресу. Я не зможу показати найкращий результат. У разі, коли я перебуваю під сильним стресом, то не зможу показати найкращий результат. Проміжний стан між стресом та нашою роботою на фінальний продукт, цей тонко збалансований проміжний стан є так званим солодким станом. Тобто гібридним станом між симпатичним та переднім парасимпатичними нервами. Ми про це ще тут поговоримо. Ось і усе коло кольорів. Я ще раз повторю. зверху на 12 годин пирюзовий. А якщо йти так за годинкою, стрілкою за нашим компасом, синій це буде грайливо, це не буде серйозно, це буде соціальне, але дуже доступне. потім, у якийсь момент, фіолетовий, щось рідне, затишне, пов'язане з домом. Потім червоний, абсолютна зупинка, жовтий, гальмо і газ. Одночасно я не знаю, що я хочу вперед чи назад зелений, атака, втеча або знову брюзовий. Тобто ми можемо розвинути чутливість до того, де ми насправді є, у якому секторі, і вправи, які ми запропонуємо, здатні поглибити певні стани. Якщо я не перебуваю у стресовій ситуації, але мені потрібно обробити стрес. Мені необхідно перейти у синій або фіолетовий стан. Якщо це можливо, як фахівець із пожежого гасіння, коли я вриваюся у палаючий будинок, щоб врятувати людей. Мені не потрібно бути ні у фіолетовому, ні у синьому стані. Мені потрібно бути у блакитному або брюзовому стані зверху, як у 12-й годині. Якщо я перебуваю в жовтому або зеленому стані, я можу входити та виходити з дому якнайшвидше, але я не зможу думати про те, що ще потрібно враховувати. Чи можливо важливо, почекати дві секунди і запитати інших спочатку організувати розумне планування, а потім зробити правильні речі, не поспішати відразу для виходу із стресового стану мені потрібен синій або фіолетовий кольори. для дії для виступу для результативних дій у стресовій ситуації немає значення, чи це розмова, чи військова місія, чи я як німець дізнаюся з преси, що навіть винесення сміття може бути небезпечним для життя в Україні. Досягнення результативних дій у бойових ситуаціях не означає бути надто розслабленим, але це також не означає бути надто напруженим. У такому випадку мені потрібен інший стан. Я можу досягнути цього, коли розум і голова працюватимуть разом за допомогою дихальних вправ, тому що дихання є найкращим способом поєднати розум і тіло.